Маестро! Ці вихованці в нас займаються неймовірно дуже давно, як каже Юрій Володимирович, в університеті стільки не вчаться, як в нас. Ваші гучні оплески, друзі. Вони вкладають абсолютно всю свою душу в різні концерти, які в нас є. Вони займаються неймовірно довго, неймовірно гарно і наполягають на кожному своєму номері, адже вони знають, чого хочуть. Давайте ще раз гучними оплесками їх привітаємо, дякуємо їм! Адже це наші най-найдорослі, неймовірні, гарні, талановиті. Ваші гучні оплески! Ну і звісно, давайте зараз ми зробимо загальне фото разом з нашими керівниками, і потім ми вже перейдемо до вітань наших діточок. А ви гучно, гучно аплодуйте. Так, на рахунок три ви разом з нами кричите, добре? Поїхали. Я уважно рахую. Один, два, три! Ми дякуємо всім, хто сьогодні прийшов на наш концерт. Ми не кажемо вам до побачення, ми вам кажемо до нових зустрічей! Дякуємо! Батьки можуть запрошувати.